Бездомні люди перетворили укриття на лігво по вулиці Поповича, 3 у Кропивницькому. Мешканці прилеглих будинків скаржаться на антисанітарію та відсутність умов для перебування в укритті. Вони повідомили, що сховище знаходиться на балансі Укрпошти.
Була така ситуація, це був ранок, також після 19 числа. Я і ще жіночка з мого будинку, і жіночка десь чи звідси, чи ну також вона з дитиною живе. І вони прийшли сюди до сховища, і тут пишуть "Кропивницьке укриття", і ми чуємо, що над нами летить дрон, і ми починаємо бігти туди, а там зачинено. А я кажу: "А що таке?" А там просто вони закрилися, ці безхатьки, знутрі, і, виходить, вони навіть туди нас не пустили. І ми стояли тут на ступеньках і чекали, поки закінчиться тривога.
У 2023 році Укрпошта проводила поточний ремонт в укритті для приведення його у належний стан.
Да, на початку воно було заперте, були ключі в декількох осіб, ну, мабуть, це люди, які спочатку робили ремонт тут, вони зробили ключі і теж надали ці ключі Укрпошті. Спочатку всім людям доступу не було до нього, але ж їх потім зобов'язали, і кожну тривогу, коли вони ще тут знаходились, якийсь там диспетчер чи хто, вони приходили, відчиняли.
На початку 2024 року відділення припинило працювати, проте Укрпошта забезпечила цілодобовий доступ громадянам до укриття.
Оскільки приміщення перестало запиратися, тут просто поселилися безхатьки.
У 2024 році Кропивницька окружна прокуратура зверталася до суду щодо неналежного стану укриття, за яким має наглядати Укрпошта.
Суд постановив так, що саме Укрпошта, да, Укр, начебто пошта, так, має тут зробити ремонт. Суд постановив, надав постанову, потім вони це оскаржували і їм в цьому відмовили. В цьому сховищі є вентиляційна система. Люди самостійно не можуть її не прочистити, це треба якісь установи, ну, викликати. Оскільки люди теж не мають відношення до цієї, будемо казати, забудови, тому що в неї є власник, то вона теж не має права цим займатися. Наше якби питання в тому, що є дуже гарне укриття. Воно дійсно дуже гарне, воно приспособлене для тих подій, які у нас зараз відбуваються, але, на жаль, ну, воно із часом воно зіпсувалося.
На інформаційний запит CBN Укрпошта повідомила, що невідомі зіпсували та засмітили укриття та найближчим часом проведе капітальний ремонт.
Як свідчать неодноразові звернення мешканців наближених до сховища житлових будинків, невстановленими громадянами було пошкоджено і зіпсовано майно та інженерні мережі, що призвело до матеріальних збитків товариству. Виходячи з цього, товариство має дотримуватися термінів проведення процедур закупівлі, передбачених чинним законодавством, і найближчим часом провести необхідні організаційні та практичні заходи з капітального ремонту зазначеної захисної споруди цивільного захисту, у тому числі щодо обладнання системою відеоспостереження для оперативного реагування поліцією охорони на вчинення правопорушень.